Більше кілометра зношених комунікацій та до 10 одиниць спеціалізованої техніки. В Металургійному районі фахівці «Криворіжтепломережі» здійснюють капітальне оновлення теплових комунікацій по вулиці Костенка та прилеглих до неї.
Виконується заміна трубопроводу діаметр 426 мм. Довжина цієї ділянки складає 1220 метрів. Труба була закладена дуже давно, вона вийшла з ладу. Було прийнято рішення виконувати заміну.
Цими трубами теплоносій під час опалювального сезону подається до багатоквартирних будинків, закладів початкової, середньої та вищої освіти, розташованих поруч. Старт роботам з капітального оновлення дали на початку травня. Планують виконати весь обсяг робіт до кінця літа.
Дає теплоносій для споживачів даного району, тобто вулиця Костенка, Матусевича і проспект Університетський. Всі роботи будуть закінчені до початку опалювального сезону. Тобто в це входить і асфальтування також, не тільки за прокладка труб, а й асфальтування.
Нині щоденно на цьому об'єкті працюють фахівці «Криворіжтепломережі» із залученням спеціалізованої техніки. В планах тепловиків згодом також розпочати та виконати заміну труб великого діаметру по вулиці Віталія Матусевича в Металургійному районі. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.